Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Російські окупаційні війська просуваються у Донецькій області з метою захоплення Покровська. Лізуть як таргани. Так описує цей наступ. Водночас місцева влада умудрилася висаджувати квіти в Покровську і водночас оголосила примусову евакуацію дітей з прилеглих містечок, які нині стоять на шляху ворога. Тим часом експерти назвали місто, яке може зупинити росіян та стати новою фортецею. Що відбувається там нині, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація на Донецькому напрямку продовжує загострюватися. Донецька обласна військова адміністрація днями оголосила про примусову евакуацію понад семи сотень сімей із дітьми в районах поблизу Покровська. В ефірі Радіо ен ве ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий розповів про ситуацію на Покровському напрямку і те, що може затримати росіян у їхньому наступі. Зокрема, він відзначив, що угруповання ворога значно чисельніше за Збройні сили України, та наші воїни попри все тримають оборону.
Дуже важкі бої, вони і є. Я тут виступаю в ролі капітана Очевидність, на жаль. Легше там зараз точно не стане. Дійсно, дуже загрозлива ситуація, вкрай неприємна. Росіянам небагато залишилося до того, аби перерізати трасу Покровськ-Константинівка. Вони реально дуже близькі до цього. Одне з західних медіа навело цифри, не знаю, де вони їх беруть, але цього разу вони виглядають вкрай правдоподібними. На Покровському напрямку з нашого боку оборону тримають дванадцять тисяч бійців, а наступальне угрупування складається з сорока тисяч. Ці цифри з урахуванням розміру цієї ділянки фронту, з розрахуванням відстаней виглядають дуже правдоподібно. Зверніть увагу, співвідношення дванадцять тисяч проти сорока. Це ж, інакше кажучи, один до трьох з хвостиком, один до понад трьох. І це Покровський напрямок. Я думаю, ні для кого не секрет, що ми туди вже кинули резерви. Цей напрямок став загрозливим кілька тижнів тому. Там було дуже серйозне просування ворога. Ми туди кинули резерви. І навіть там, де ми кинули резерви, відчайдушно намагаємося ворога стримати. Навіть там співвідношення один до трьох на користь ворога.
Експерт також нагадав, що і в Часовому Яру зараз теж складна ситуація, бо там окупанти змогли перейти водний канал.
Важко всюди, але саме Покровський напрямок на сьогодні найважчий і загрозливий. У Часовому Ярі також неприємні новини. Росіян там довго вдавалося стримувати по каналу. Водна перешкода – це завжди дуже класна штука в обороні. Але, на превеликий жаль, це вже у минулому. Росіяни змогли перейти канал, бої вже йдуть західніше від нього, в центральній частині. Хотів сказати міста, але того, що залишилося від міста Часів Яр.
Там реально міста вже немає. Але в центральній частині цих руїн уже йдуть бої. Просування росіян дуже повільне, як завжди у міській забудові. Характер боїв у самому часіку, один будинок їх, другий наш. Просування там міряється не кілометрами і навіть не кварталами, а будинками. Побудинково вони там проповзають.
Про те, що російські військові просунулися на схід від Покровська Донецької області, ймовірно, досягли нових успіхів у цьому районі, стало відомо ще четвертого серпня. Про це, зокрема, повідомлялося у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики посилалися на геолокаційні кадри, опубліковані четвертого серпня. Фото показували, що російські війська нещодавно просунулися далі в межах Веселого і захопили більшу частину населеного пункту. Того ж дня в ефірі телеканалу «Фрідом» військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов заявив, що армія Р Ф перебуває за п'ять кілометрів від дороги життя Покровськ-Костянтинівка. Експерт наголосив, що автотраса нуль п'ять нуль чотири – основний маршрут для підвезення боєкомплекту та вивезення поранених українських бійців. Наразі у напрямку траси залишився населений пункт Воздвиженка, який контролюють Зе Ес У.
Учитывая тот факт, что э, месячное продвижение за месяц оккупанта это в среднем от э, полутора до двух километров на данном направлении, можем говорить о том, что э, выход на трассу это все-таки не ближайшая перспектива российских оккупантов.
Аналітик називає спробу окупантів активізувати бойові дії в районі Іванівки, Желанного та Новосілки передумовою для локального оточення Зе Ес У. Також росіяни прагнуть перерізати логістику сил оборони. Це кілька трас, які використовуються для забезпечення угруповання військ насамперед на Краматорському напрямку. Просування Снігірьов пов'язує перевагою ворога у повітрі.
Следует отметить тот факт, что продвижение оккупантов на данном направлении в первую очередь связано и с ландшафтом местности. Это степная местность. Давайте называть вещи наконец-то своими именами. Чем связан подобный характер продвижений? А учитывая тотальное превосходство оккупантов в воздухе, их применение фабов и кабов, а по оценке президента Украины это порядка восьмисот кабов за неделю, именно вот это и создает предпосылки для временных тактических успехов оккупантов. Впереди, соответственно, будет городская застройка. И интенсивность боев возрастет, и причем возрастут потери оккупантов. Бои в городской застройке – это бои высокой интенсивности, где коэффициент потерь атакующей стороны пять к одному в сравнении с потерями стороны, которая находится, соответственно, в активной обороне.
Втім, є ще одне місто, яке може стати нездоланним бар'єром для загарбників. Про це заявив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в ефірі телеканалу «Фрідом». Експерт переконаний, що якщо оборона тут буде організована на належному високому рівні, то це місто може стати перешкодою, через яку росіянам уже не пройти.
Конечно, Конечная цель — это, конечно же, в первую очередь, о чем следует говорить, это захват самой Торецкой агломерации. Я думаю, что это основная задача будет для них в двадцать четвёртом году именно на этом направлении. Кроме всего прочего, сам Покровск также входит в череду их боевых задач. То есть если по определенным направлениям на этом плацдарме как-то попытаться отметить, какие преследуют они цели, то это как минимум четыре. Та, которую я уже назвал, это захват Торецкой агломерации и самого города Торецк. Это полный выход к левому берегу речки Волчья и Карловского водохранилища. Это южный фланг трассы ноль пять одиннадцать. Это продвижение по самой трассе ноль пять одиннадцать в направлении Покровска. И это перерезание трассы ноль пять ноль четыре, которая соединяет Покровск с Константиновкой. То есть вот у них четыре основные задачи на Торецко-Покровском направлении, которые они планируют э, выполнить э, в две тысячи двадцать четвёртом году. Ну, конечно же, Торецку э, уделяется повышенное внимание. И они действительно пошли ва-банк, поскольку, ну, скажем, э, с июня месяца где-то по первую половину июля э, российские оккупационные войска минимизировали применение механизированной компоненты, техники. Они максимально ее экономили, они максимально старались отдавать предпочтение пехотным штурмам, да, поддерживаемым артиллерией, поддерживаемым корректируемыми авиационными бомбами, то есть использованию тактической авиации. Но техника сопровождала их минимально. Сейчас же ситуация изменяется. Они стали снова практиковать использование большого количества механизированной компоненты, несмотря на то, что у них сохраняется довольно-таки высокий показатель дефицита. То есть, осознавая то, что они сейчас, по сути, уже пользуются дефицитной техникой, они продолжают максимализировать, они вернулись к практике максимального его применения в ходе штурмовых действий. Это все указывает на то, что они пытаются максимально ускорить процесс наступления, максимально а, ускорить процесс захвата а, территорий, то есть идут действительно ва-банк. В настоящее время на пути у российских оккупантов на Покровском направлении есть два рубежа. Это Сергеевка-Новожеланная, которой они пытаются сейчас прорвать этот рубеж, и Орловка-Николаевка. Также рубеж, который они будут пытаться прорвать. И до Новогродовки у них где-то чуть больше пяти километров от того момента, от того места, где они сейчас как бы продвинулись последний раз а, по Покровскому направлению. Новогродовка — это непосредственно населенный пункт, который находится у них на пути. Это населенный пункт с логистикой, это населенный пункт с определенными препятствиями для продвижения российских оккупационных войск, как природными препятствиями, так и искусственными, назовем это так. Поэтому он из себя представляет максимально оптимальный вариант для того, чтобы не просто затормозить продвижение оккупационных войск, а в принципе остановить их на Покровском направлении. В принципе, если действительно оборона там будет на должном высоком уровне организована, то именно Новогродовка может оказаться тем именно препятствием, через которое россиянам уже не пройти.
Також Коваленко зазначив, що на Покровському напрямку на шляху в окупантів є два рубежі – Сергіївка, Новожеланне та Орлівка-Миколаївка. Втім, наразі відстань до Новогродівки від місця перебування армії Р Ф становить трохи більше п'яти кілометрів.
Кроме всего прочего, с учетом их сейчас тенденции продвижения, они вытягивают свой э, северный фланг э, вдоль именно ноль пять одиннадцать, не имея с юга по состоянию на сейчас э, выравнивания флангов, обеспечения фланговой безопасности. И это также для них является, скажем так, довольно-таки рискованным продвижением. И они либо будут дальше пытаться рваться по ноль пять одиннадцать, либо они поступательно сейчас займутся формированием своего южного и северного фланга. В первую очередь южного, который так еще и не закрыт полностью вопросом выхода на левый берег Волчи и Карловского водохранилища.
Також нагадаємо, що на засіданні координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення, яке пройшло під головуванням віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, затверджено рішення щодо примусової евакуації дітей з населених пунктів Донеччини. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Під час засідання прийняли рішення про проведення евакуації дітей з їх родинами у примусовий спосіб з Мирнограда, сіл Маринівка, Михайлівка, Лисівка та міста Новогродівка, Новогродівської громади, сіл Промінь, Московське, Балаган, Миколаївка, Миролюбівка та селища Новоекономічне Гродівської громади, сіл Костянтинопольське та Острівське Курахівської громади.
А ще зовсім нещодавно у Покровську, за двадцять кілометрів від якого перебувають росіяни, комунальні служби почали висаджувати квіти на клумбах. Відповідне відео розмістив на своїй сторінці у Телеграм боєць п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади Андрій Серган двадцять шостого липня. Щоправда, наразі цього допису у Телеграмі вже немає. Тим часом шостого серпня в Інституті вивчення війни заявили, що російські окупаційні війська здійснили значне тактичне просування на Торецькому напрямку та продовжують просуватися на Покровському, де підрозділам Зе Ес У може загрожувати тактичне оточення. Опубліковані п'ятого серпня кадри з підтвердженою геолокацією свідчать, що російські війська просунулися до вулиці Космонавтів у центрі селища Дружба, що на схід від Торецька. Крім того, війська Р Ф мають просування в напрямку на захід від Донецька. Геолоковані кадри від п'ятого серпня свідчать, що окупанти просунулися на захід уздовж вулиці Сідова в північно-західній частині Красногорівки.
Також фахівці Інституту вивчення війни знайшли кадри, що підтверджують просування окупантів на північний схід від Роботиного, однак, ймовірно, більш раннє, а не нещодавнє. четвертого і п'ятого серпня війська Р Ф проводили штурми біля самого Роботиного, на північний схід від села поблизу Малої Токмачки та на північний захід від Роботиного біля Новоданилівки. У мережі також влучно нагадали, що від Покровська до Дніпра їхати дві години тридцять хвилин. І сказано це не для нагнітання ситуації, а для нагадування, що війна триває. Нашим бійцям важко, їх треба постійно і постійно підтримувати. Не прогортуйте збори та пам'ятайте, що лише спільними зусиллями можна подолати ворога. Команда T S N ua вірить у сили оборони і дякує кожному захиснику і захисниці, які, ризикуючи власним життям, боронять українську землю. Напишіть у коментарях свої побажання нашим воїнам. А у мене на цьому все. До зустрічі.